Всім добрий день. Приїхали ось згортати гарбузи тут дядьку одному. Воно татко згортає. Ось такі гарбузи, як бачите. В полі ми потрошку б'ємо гарбузи. Буде время, покажу, як і в полі б'ємо гарбузи. Ось от. Отако ми б'ємо. Там чоловік допомагає. Робить нам. Ну, допомагає, коротше, нам. Та ми йому і згортаємо гарбузи. Ось такі гарбузи. Та непогані. Ще чимало, дивіться, гарбузів. Чимало гарбузів. Така діляночка. Я не знаю, правда, скільки тут соток, ну. Приліз. Ну, нормально, коротше. Воно вже назад їде. Сонце трохи походу сліпить, ну нічого. Ось ось скільки гарбузів. Ну, тут валки згорне, я покажу. Скільки ось так згортаємо. Да, гарбузи вже пора бить. Не тільки тут, а скрізь, я вважаю. Так, тепер буде він валок, мабуть, робити. Ні, не валок, ще раз за 2-3 пройде, і тоді аж валок, мабуть, буде робити.
Ну да, ось вже робить валок, бачите? Такий валочок виходить. Ну, воно сильно товстим теж не треба робити, щоб люди йшли, кидать, кидать, кидать. А то ми були жирний валок, ото зробили, ото відео, де б'ємо гарбузи. То там йшли почти останавливались, тому що там дуже жирний валок. А тут такий нормальний валочок, то що треба. Трохи сюди гарбузів. Бачите, це поперекидаю сюди. Гарбуз є, непоганий гарбуз, не маленький. Оп, і покотився. Ще трохи поскачемо гарбузи, тому що буряки, бачите, покотились. Так, татко пішов з дядьком бесідувати. А я поки що тут я повикачую гарбузи трошки. Дивіться, який жирний валок получився вже. Ну, не жирний, ну такий нормальний, дивіться. Ось такий валок получився. Да, трошки качество погане, ну нічого. Вибачайте вже. Так. Так, ну ті два гарбуза то вже назад по путі будемо йти викачувати. А поки що тут будемо качати. Дуже сильно кинув. Так, ось вже йде назад. Ну їде точніше. Та ну быстро, як все нормально. Та що тут все нормально? Тут 30 минут і згорну. Це все діло робиться дуже швидко.
Ну що, можна було тут цим трактором з комбайном пройти. Оце так. Скільки тут метрів, ну інтересно. Ну ось о, от цього і до цього, до валка. Раз, два. Ну, считай, 3 метри. Примером. 3 метри, считайте. Тут які гарбузи сюди поскачувались, то треба сюди їх подкачувати трошки. Поможу. Що можу. Ну то все трактор згори. Проти сонця трохи, ну. Ну тако займаємося гарбузами, блін. Ціна, звісно, на гарбузи впала вже 70 гривень, блін. Це просто капець. А наше в полі треба бити, потім ще городи наші треба бити. А це так, дядьку поможемо, як зможемо. Та він нам теж чимало допомагає. То біля комбайну, то на газоні возить нам насіння, то те, то те. Непогано помагає. І ми йому поможемо. Ось така згортачка, як ви бачите. Так, ну це вже більше 3 метрів тут. Ну, метра 4, отако, примеру. 5 може. Оце тут між цими гарбузами і цими. Короче, метрів 5 десь. Нормально, короче. Зараз сильно відео не виходить, тому що зараз школа в мене. Я ці дні в школі, соняшник не зміг зняти, як молотимо. І за те, що був в школі, да. А так то знімаю те, що можу після школи, оце там. Може, дисковку зніму, як дискуємо, як орем, якщо вийде. Якщо все вийде, то зніму. А так то А так то не знімаю, тому що, ну, типа, відео так чисто не, часто не буде виходити, тому що школа мішає трошки. А я додому 4 часа приїжджаю, тому що ми не в нашому селі учимося, а в другому трошки селі учимося. Ну, коротше, це не важно, це школа. Це таке. Якимось відео і вас порадую. Набрали і так багато підписчиків мені. Ось так, дивіться як. Дивіться, скільки гарбузів. Та непогано тут гарбузів. Викинув гарбуз, бо попав. Ага, почало підніматися. Вже деякі навіть гниє ось. Ось така згортачка. Своїми руками зробили, легко і просто. Ну це ще давно ми зробили. Не перший год гарбузами займаємося. Так що у нас все своє все є. Не роздали? Ні. Все, сюди цей гарбуз. Ось такі два валка получилось. Раз і два. Трошки качество погане, ну вибачайте.
Ну, бистро, бачите, ходить трактор. Ну, це так, минут 30, якщо не більше. І згорнуло. Це таке. Це отакочки згортаємо. А там вначалі згорнеться воно в один валок, мені кажеться. І буде бомба. Так, що там буряків трохи повикидаю, може візьму. Ага. Та ще мало поплилося сюди. Гарбузів. Так, візьмемо гарбузик. Пішов, родной. Зараз і другий. Ух ти, йо-моє. І другий піде зараз. Отакочки б'ємо гарбузи. Так, я думаю, коли все згорне, то я включусь і вам покажу це все. Да. Так, все. Коли згорне всю територію, то я включусь і покажу вам. Так що. Так, ну це згорнули вже 7 валків, бачите, вийшло. Це таке поле, бачите. Да, оце все згорнули, зараз там згорнемо, та і все, будемо додому їхати. Покажу вам ще техніку, яка вона стоїть, може, та і все. Так, ну включусь, як будемо їхати. Ще він туди. А, він так. Музон грає, аж сюди чутно. Все, попер.
Ну, короче, в общем, 7 товстих валків. Ну, последній оцей такий жирненький, а так то 7 валків, бачите, ось таких получилось. Арбуз є, чимало, кстати. Так, приїхав ось, дядьку згорнули гарбузи, все. Ось на скутері приїхав своєму, який купили. Воду таткові привіз. Все, дядьку Петрові згорнули. Гарбуз, тепер йдемо таткові давати воду. Підождемо, поки він тут згорне. Та і все, так, не туди пішов. І буду викладати відео на YouTube. Так що ставте лайки і підписуйтесь. А назад, як будемо їхати, може ще трошки зніму, бо пам'ять кончається, так що багато зараз не буду знімати. Ну і взагалі зараз вже буду виключатися, тому що пам'яті дуже мало, а я ще хочу познімати, як ми їдемо і все таке. Так, ну все, виключаюсь, потім включусь. Так, ну все, їдемо додому. Помалу. На скутеряки. Трактор воно вже поїхав. Ого, оце дорога. Ну, я думаю, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Так що підписуйтесь і ставте лайки.